Привіт, друзі! Сьогодні у нас на порядку денному щось абсолютно божевільне. Трейлер «Бембі. Розплата». Пам'ятаєте того милого маленького Бембі, який колись викликав сльози своєю трагічною історією? Забудьте про це. Тепер наш герой перетворюється на дорослого монстра, і замість того, щоб викликати співчуття, він налаштовує всіх на страх. У трейлері від творців «Вінні-Пух. Кров і мед» Бембі стає машиною для вбивств. Цей розлючений олень перетворюється на справжнього кровожерливого мутанта, який не знає пощади. Він переслідує своїх жертв у темних лісах, підкидає машини в повітря, пробиває двері будинків і буквально може розірвати людину на шматки. За сюжетом головна героїня Ксана, Роксана Макі з «Гри престолів», разом із сином Бенджі Том Малгерон намагаються вижити після аварії, в якій винен сам Бембі. Але найбільша загроза – це не розбитий автомобіль чи темний ліс, а сам розлючений олень, який хоче помсти за свою матір. Цей фільм не просто горор, а справжній експеримент у жанрі слешера з відсиланням до класики жахів. Творці залишають посилання на відомі сцени, де герої в сповільненому темпі тікають від злочинця, але тут все підійшло до абсурду. Здається, старий Бембі виріс і перетворився на жорстокого вбивцю. У коментарях під трейлером глядачі жартують: «Бембі виріс». Та навіть шукають сенс у тому, чому саме миле оленятко обрано на роль кровожерливого монстра. Один із глядачів каже: «Це не фільм жахів, це фільм про помсту. І всі заслуговують на те, що зробили з мамою Бембі». Цей трейлер – частина величезного кросовера «Всесвіт Пуха. Збір монстрів», де творці готують горор-версії не тільки Бембі, але й Вінні-Пуха, П'ятачка, Пітера Пена, Шаленого Капелюшника, Сплячої красуні та Пінокіо. Продюсери Скотт Чемберс та Ріс Фрейк Вотерфілд відомі своїми попередніми проектами і обіцяють справжню кроваву революцію у світі дитячих казок. Фільм про дорослого скаженого Бембі вийде влітку 2025 року. Якщо ви готові до справжнього кошмару, де дитинство перетворюється на жахливу помсту, тоді цей проект точно для вас. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар, що ви думаєте про цю криваву трансформацію Бембі. До зустрічі в наступних відео!